Да, я йому починав служити. І заплатив 200 баксів, щоб мене взяли в армію. Вони кажуть, ну, в тебе є три виходи. Шрі-Ланка, Мальдіви, Комори. Ось моє хобі. <laughs> Стрільба по москалям. <laughs> Ротний підійшов, каже, о, тепер ти медик. Привіт, мій позивний Кіт. Посада зараз інструктор. Почнемо з того, що я 12 рік в армії, і в основному всі ці 12 років я майже постійно в окопі. Тобто я ніколи не відсиджувався, тому я маю досвіду багато. Стріляв з різних видів зброї, був старшим бойовим медиком роти, надавав багатьом людям допомогу. Зато я вирішив, що мені вже, да, здоров'я не дозволяє вже за стільки років, тому я вирішив передавати свій досвід. Щоб люди могли зрозуміти, як вижити. Це одне із самих головних пріоритетів наразі. Зараз пріоритет не стільки під час штурму, не стільки вбити, а скільки вижити. Тому що вмирати за країну – це героїчно, все, але бажано вижити за Україну. Причому зробити перемогу. Тому я навчаю, так як і тактичній медицині, так і стрільбі, поводження з різними видами зброї. Це і снайперські гвинтівки, це і СПГ-9, станковий противотанковий гранатомет, 9 спис, це і АГС, це і ПТУР, це і автомат, і кулемет. То есть, дуже багато видів зброї, по яких я працював. І так я і став на посаду інструктора. Зараз я займаюся, так як у нас декілька інструкторів, то займаюся в основному тактичною медициною або колективною зброєю. Тобто це зброя, яка теж СПГ, АГС, дає розрахунок. Не одна людина, а іменно розрахунок 3-4 людини. Ще.
Оклюзійні наліпки, бандаж ізраїльський.
Так. Так.
Голка зараз іде?
Вона йде, але ви її не маєте права користуватися.
Ну, мінімально пластирі, ножиці, да.
Ножниці. Дивіться, що вам потрібно як бійцю, що потрібно мати в аптечці? Це раз.
Ну, я все так, як і собі.
Що, ножиці ми також в аптечці не тримаємо, ми тримаємо їх на броні.
Так, теж на броні.
Да. Це два. Що ми маємо, щоб було в аптечці? Це ізраїльський бандаж, бажано штуки 3, щоб було. Це оклюзійна наліпка, бажано, щоб теж 2-3 штуки їх було. І гемостатичний бінт, або бінт з гемостатиком.
Угу.
Обов'язково мати отаку фішку.
Ти, виходить, в якому році приєднався взагалі?
В армію?
Да, в 13-му році.
В 13-му. Да, я ще в Криму починав служити. На кораблі управління Славутич.
Ти до війни ще кимось працював, чи ти со старту пішов уже сразу в військовий?
Да, я працював, я був гражданським моряком.
А де встиг поплавати, поїздити, походити?
Походить.
Да.
Да. Я був в Середземному море. Це Турція, Греція, Ліван, Кіпр і по Індійському океану, по Харіскерії. Тобто це Червоне море, це Індія, Китай, Шрі-Ланка, Мальдіви, Комори, Сейшели, Єгипет, Ізраїль.
Пока ходив.
Да. <laughs> Да.
А, добре, тоді тепер тоді саме класне питання, яке тут по-любому всі захочуть почути.
Мадагаскар.
З 13-го року ти служиш.
Так.
Ось, і з 13-го року ти вже, виходить, починав служити в Криму.
Так.
Крим отжали 14-го року. Розкажи тепер.
Багато я не скажу, тому що вийшло, як я попав. Я підписав контракт. Я з самого дитинства хотів служити в армії. Ну, мене не брали, оскільки я був обмежений. І в мене була аварія на мотоциклі в 16 років, у мене був декомпресивний перелом позвоночника, і мене не брали. У 13-му році я прийшов з рейса і заплатив 200 баксів, щоб мене взяли в армію. <laughs> Да, я був в Криму на кораблі управління Славутич. Потім я пішов в відпустку. Якраз коли починалися на початку цих волнень. Коли закінчилась відпустка, я їхати, а тоді вже туди поїзда не ходили. Я дзвоню своєму старпому, кажу так і так, що я не маю чим доїхати. Він каже, поки не їдь. Я кажу, у мене відпустка закінчується. Він каже, поки не їдь, як тільки щось буде. Ну, от, каже, ти сам бачиш, що коїться. І буквально через 2 тижні мій корабль здали. Прийшов я в воєнкомат і кажу, що мені робити? Документів немає, особова справа на кораблі. Військовий, оскільки я його тільки ще не встиг отримати, бо там місяць пройшло максимум. Не встиг отримати, мене військового немає. У мене на руках було тільки тимчасове посвідчення. Вони кажуть, ну, в тебе є 3 виходи. Іди гуляй далі, типу, твоїх документів немає, ти в армії не служиш. Либо вертаєшся в Крим, служиш уже на території Ерефії, типу як в армії Ерефії, або, каже, ми тебе відправимо кудись тут служити на великій землі. Я кажу, куди? Я піду служити. Мене відправили в 40-ву бригаду тактичної авіації Васильків, в роту охорони. Ну, там я теж прослужив півтора місяці, бо ми коли здавали фізо, у нас там була НТК, навчально-тренувальний комплекс 138-го центру спеціального призначення протидії диверсіям та терористичним актам. Вони замітили мою фізпідготовку і забрали мене до себе. Це я попав тоді служити туди. Там я прослужив 1,5 року, в мене народилась дитина, і мені треба було жити ближче додому, тобто до Одеси. Мені сказали, типу, зі спецназу тільки в спецназ. Тобто мене перевели в третій полк Кіровоградський. Там я прослужив ще 3 роки.
Був поранений, потім я звільнився, прийшов додому, побухав півтора місяці <laughs> і знову підписав контракт, тільки вже в 130-му окремо розвідувальному батальйоні. Там я прослужив 6 років, мене перевели в 10-ту гірсько-штурмову бригаду, 8-й окремий гірсько-штурмовий батальйон «Вовки». Ну і після того я вже коли після останнього, грубо кажучи, важкої контузії, це вже був 24-й рік. Да. Я вже зрозумів, що я не можу виходити на бойові. І я перевівся в 141-шу бригаду сюди, ну, і став інструктором, бо треба передавати свій досвід, щоб, ну, люди могли вижити.
Скажи ще раз на камеру 200 баксів після цієї історії.
Ага, да, і це мені коштувало 200 баксів.
<laughs>
<laughs> Поясню вам, чому у вас не виходить накласти турнікет. У вас сразу понятно, починає підніматися рука, бо хочеться, щоб поудобніше було. Ніхіра, воно так не працює. Пояснюю, дивіться. Як це робиться? Для того, щоб правильно накласти турнікет. Ви собі взяли, відкрили його, да? Наклали. Накладаємо не так на плече. Для чого ми це робимо? Правильно, він спаде. Коли ви накладаєте сюди, він падає ще нижче. Якщо вам невдобно накладати із-за броніка, хочеться підняти руку, що можна зробити? Є лайфхак. Взяли. Все. Бачите? Тобто я не піднімав руку, не допомагав собі. Да. У 2014 році, я вже служив в третьому полку, а ми стояли в Дебальцеві. Якраз ми попали в той період, коли Дебальцево вже взяли в оточення. Підвозу продуктів не було, вже перерізана була логістика, підвозу БК не було, медикаментів не було. І вже коли, грубо кажучи, починався вихід з Дебальцева, нашого медика поранило. Ну, я якось дивився там якісь документальні фільми з приводу війни, там, ну, чомусь брав якусь мінімальну там звідти основу. Я бачив, як приблизно таке ж поранення іммобілізували в тому документальному фільмі. Пояснювали, як це зробити. Це, по-моєму, про Афган було. Те ж саме зробив з нашим медиком. Він, слава Богу, вижив, надав йому допомогу. Ротний підійшов, каже: о, тепер ти медик. Хоча до військової служби я до медицини відносився взагалі ніяк. <laughs> Якщо ти медик, ти маєш робити все для того, щоб врятувати людину. Неважливо, зробиш ти їй боляче чи не зробиш ти їй боляче, ти маєш її врятувати. Є відмінність між гражданською медициною і військовою медициною. Вони різняться. Чим? В військовій медицині між життям і здоров'ям ми вибираємо завжди життя.
В цивільній медицині, якщо у людини перелом хребта, його не можна, ну, в цивільній медицині забороняють його взагалі рухати. В військовій медицині схватив його за барки і потягнув там скільки, 6 кілометрів до медика. Чи... А? Да, головне, щоб він вижив. Поясню, от всі, хто зараз, ну, пацани, хлопці, дівчата, неважливо, там, хто приходить з БЗВП, вони різняться. Чому? Бо різні учебки по-різному навчають. Не всі херові. Є в деяких учебках, де стоять бойові хлопці, які після бойових, там, після поранень, от вони добре навчають. А от ті, що поприходили в армію, сразу поставали інструкторами, хоча ні разу в боях не були, ні разу ніде не бачили нічого, то приходу ніколи не бачив. Чому він може навчити? От за рахунок чого я кажу, що інструкторами мають бути люди з досвідом, а не просто, що він там книжечку почитав, да, все. Книжка не працює в армії.
Взагалі, от вільний час є там зараз на якесь хобі?
Є. Ось моє хобі. <laughs> Стрільба по москалям. <laughs> Да. Ну, це перше. Це Саваж 110 з важким матчевим стволом. Це в калібрі 308 Вінчестер, 7,62 на 51. Максимальна дальність праці 1300 метрів. Тиха. Отдачі майже немає. Стріляє влучно. Ну, на ній десь, ну, з підерів 40. Я вибачаюсь, з нехороших людей 40. <laughs> Це Рюгер. В калібрі 338 Лапуа Магнум. По-простому це 8,6 на 70. Максимальна дальність роботи 2 кілометри. Самий дальній мій постріл з неї це 1,5 кілометра.
Ще раз, скільки ти на ній вже москалів?
24. Апа. Добре. Я, чесно, граю в танки. <laughs> Оце моє. Ну, я скажу, комп'ютерні ігри дуже, ну, дуже сильно розвантажують. Ну, дома мене чекають двоє дітей, батьки. Ну, і дружина. Хоча зараз вона теж під Білорусі. <laughs> Теж військова, да. Теж військовий медик. До речі, доволі непоганий медик.
Добре, і що ти будеш робити першим після перемоги?
Поїду додому. Єдине, що після перемоги, якщо якась сука покличе мене в посадку на шашлики, буде негайно посланий. <laughs>
А якщо ти будеш летіти в самольоті, і коли вже самольот іде на посадку, це кажуть вголос.
Так. <laughs> Голос буде посланий. <laughs>